Вітаю вас! Поговоримо про прекрасне у буквальному розумінні. До вашої уваги пропонується серія прикрас, стиль яких не старіє та ніколи не вийде з моди. Намисто, сережки та браслет виготовлені зі срібла 925-ї проби та справжніх перлів. Перлини – це улюблений аксесуар жінок із витонченим смаком. Прикраси із цих дорогоцінних перламутрових кульок завжди вважалися ознакою приналежності до вищого світу. Їх полюбляли Мерлін Монро, Жаклін Кеннеді, принцеса Діана, зрештою Коко Шанель, яка винайшла власний стиль. Стиль для справжніх леді. І у цьому стилі нитка перлів стала справжньою окрасою номер один. У комплекті з ніжним намистом і срібними застібками пропонуються сережки та браслет. Довжина намиста 60 см. Браслети довжиною 18, 20 та 22 см. Сережки мають застібку у вигляді гвіздочка. Кожна річ пропонується як окремо, так і у комплекті. Що більше прикрас ви купуєте, то меншою стає їх вартість. Адже замовивши увесь комплект, ви отримуєте знижку у 10%. Яка чудова арифметика! Більше задоволення і краси за менші гроші.
Що ще може більш витончено доповнювати жіночий образ, як не вишукані, розкішні, водночас стримані прикраси із перлів? Вони вигідно підкреслять як вечірнє вбрання, так і діловий повсякденний костюм. Неймовірно ефектно та привабливо, коли з-під комірця жіночої блузки ледь помітна тонка нитка перлів. Перли не мають вікових обмежень. Юному образу додадуть романтики, літньому віку – шарму та елегантності. Якщо у вашій скринці для прикрас і досі немає універсального намиста із перлів, це неприпустима помилка. І ми пропонуємо вам негайно виправити її, замовивши цю вишукану річ у нашому телемагазині за вигідною ціною. Зробіть подарунок собі або близькій людині. Будь-яка із цих речей безумовно порадує та викличе найкращі враження та емоції. Довжина намиста 60 см. Браслети у трьох розмірах – 18, 20 та 22 см. Застібка на сережках у формі гвіздочків. Кожну прикрасу ви можете замовити як окремо, так і в комплекті. Купуючи весь гарнітур із перлин, ви отримаєте знижку на вартість у 10%.
До комплекту пропонується каблучка із перлиною. Перстень виготовлений у схожому стилі та з тих же матеріалів. Ніжна перлинка на вашому пальці – це дуже елегантно. Така річ назавжди стане вашою улюбленою та ні за що не набридне, адже ніколи не вийде з моди. Срібна частина каблучки має дещо нетрадиційну форму. Вона виготовлена у вигляді спіралі. Персні пропонуються у розмірах від 15 до 20. Кожна із цих ювелірних робіт оригінальна та прекрасна сама по собі. Однак для тих, хто полюбляє дуети, можлива композиція. Наприклад, намисто та сережки, або каблучка та браслет. Залежно від того, чого потребує ваш гардероб та бажає ваша душа.
Прикраси із перлів – класика, визнана найвідомішими законодавцями моди. Це речі, які шанобливо передаються у спадок. Замовляйте цю розкіш у нашому телемагазині та отримуйте позитивні емоції. Довжина намиста 60 см. Браслети пропонуються у трьох розмірах – 18, 20 та 22 см. Сережки із застібкою у формі гвіздочків та перстень з перлиною у розмірах від 15,5 до 20. Якщо у вашій скринці для прикрас і досі немає універсального намиста із перлів, це неприпустима помилка. Телефонуйте прямо зараз. На вас чекають чарівні ювелірні вироби із натуральних перлів та срібла 925-ї проби. Замовляйте комплект або кожну із цих прикрас окремо: намисто, браслет чи сережки. Якщо ви купуєте весь гарнітур, ваша знижка становитиме 10%.